Ну, звичайно, ті, які вже були, є теж. Стара колекція, скажімо так. Але ще прибули нові хусточки з тризубами. І я хочу, щоб ми їх побачили разом. Так. Опа, все запаковано. Ну, трошки треба буде почекати. Трошки треба буде почекати. Воно того варте. Зараз я вам розповім взагалі ідею, бо так бояться всі. Я ж всіх вчу не тільки <laughs> самчиківського розпису, а як монетизувати це навчання ваше, тому що якщо ви чомусь вчилися, воно має бути для чогось, да? Щоб, ну, навіщо ви це робили, щоб що. От, я це робила для задоволення, а потім я зрозуміла, що я брешу собі насправді, тому що я завжди хотіла цим заробляти гроші. І десь в якийсь період часу, коли ще молода була, я заздрила митцям, які продають навіть, зараз я трошки відставлю, щоб не трясло, навіть на узвозі десь там йшла, дивлюся, боже, які щасливі люди ті художники. Сидять, малюють щось з натури прямо і тут же продають. Вау, для мене це було щось. Якась така, знаєте, ілюзія, що це щастя, така романтика. Але насправді воно так і є. Людина займається тим, що вона хоче, і вона дійсно щаслива в тому всьому. Так. Так ось, мої учениці, вони в різний період часу, зараз я приберуся, щоб не шуршати, в різний період часу вони роблять дипломні роботи. Це такий був мій подарунок. Боже, як воно жужжить. Ой, перепрошую. І я кажу, зробіть так, щоб вже після курсу ви могли щось продавати, отримувати гроші. Я вам скажу, у толкової учениці курс на той час він був 6 тисяч, зараз він вже майже в 2 рази більше. Він відбивався <laughs> нормально за місяць, ну максимум 2. Тобто розповідати там родині, що я виношу гроші туди-сюди, ну це бред, тому що нормальна людина, вона зразу зробить так, що це була монетизація. Нормальна в якому сенсі? Не травмована в дитинстві тим, що кому це потрібно і так далі. Я була травмована цим, тому, звичайно, я продавати довго не вміла. Вважала це великим гріхом, нескромністю і коли мені казали, тобі гроші, ти що, за це гроші береш? Мені було так соромно, Боже, що я ж малюю, беру за це гроші. То я вас дуже прошу, да, не йти тим шляхом, а вже йти тим шляхом, до якого прийшла я. Так, бачу, що нас там троє. Якщо вам не важко і ви щедра людина, можете зі мною привітатися. Ах, ось четверо вже. Ну що, хусточки мої. Це все були картини. Все були картини, які стали потім чудовими ось такими красивими шовковими хустинами. Вони легесенькі, вони чудові. Тканина неймовірна. Шуф, бачите, такий атлас. Оці хусточки це 70 на 70. Принти зараз покажу, тому що багато. А як вони виглядають в наявності, бо там тільки показана фотографія. От, я знімаю відео, щоб ви бачили, які вони. Що все настільки чесно і прозоро, що які вони є, каже, а які вони насправді. Вони насправді такі самі строкаті, яскраві, як вони от при вас. Бачите, це без фільтрів відео, без підсвіточки, просто денне світло на звичайному столі. Все як є, по-справжньому. Так, принт один, принт «Українське сонце». Що тут у нас? Оу, моя улюблена, зараз покажу. Її дуже сильно люблять і її розбирають першу, тому я постійно стикаюсь з тим, що її немає. Це золотава, я її назвала, вона така дуже красива, стильна, сучасна така, вона під сучасний, дуже круто, от під нюд, під беж, от хто любить, <clears throat> дуже класна хустиночка. Так, далі. Далі, далі. Повернулися у нас хустинки ось волошкова і чорнична. Різниця чорнична, ось вона, вона така справді чорничний такий колір, темний. Ось. А волошкова, вона волошкова, але є така яскрава волошкова, як волошка на сонці. Принт у них однаковий, а колір фону різний, то вже вони є в наявності. Попереджаю, що їх тільки по 6 штук, багато мені замовляти немає ніякого резону. Я люблю, щоб товар в мене не залежувався, і я сподіваюся, що в мене буде взагалі інша колекція. Це те, що стосується великих. Такі самі є великі. Великі – це метрові. Ну, вони там 99 з копійками на 99 з копійками. Тобто пишу 99 на 99 в рекламі, а насправді вони метрові. Вони шикарні. Шикарні. Бачите, це ось яка тканина. Ось вона як лягає. Волошкові, чорнична. Що там ще в них? А, ще знаєте, що не показала? На жовто-блакитному вам не показала.
Угу. Так, а жовто-блакитні мені що, не зробили? На жовто-блакитному не зробили? А мабуть, і не зробили. Ух ти. Ага, тобто українське сонце в нас є тільки на білому фоні. Ну, окей, тоді так і буде. Так і буде. Так, і новинка. Та-да-дам! Тризуб. Хустина з тризубом. Ось вона. Ось вона. Це 70 на 70. І як просили, тому вона трошечки, ну, вона була задумана мною трошки інакше, але люди попросили, щоб коли вона зав'язувалась, наче вони так всі носять, щоб тризуб був ось в такому вигляді. І зараз є. Вас 11, друзі, добрий день. Щедрість – це причина вашого багатства. Привітайтесь зі мною. <laughs> Так, ось така, бачите, вона красива. Жовто-блакитний краєчок. Тут 4 тризуби, і якщо подивитися, то вони складають картину таку одну. Такий захисний хрестик тут, але його неявно видно. Це як оберіг такий. Насправді це лохина малюнок, такий придумка моя. Замовлення було людині, яка займається лохиною. І ось така величенька ще є. Так, де у нас великі тризуби? 70 на 70 є. Великі тризуби зараз вам покажу. Це теж метр на метр, ну 99 на 99 сантиметрів. Ще раз повторюю, хто перший раз заскочив на ефір, це самчиківський розпис, Хмельниччина, хустка величезна, метрова, красива. Її можна одягати будь-як. Вона не чисто біла, не чисто біла, вона настільки, зараз покажу, тут біле, а потім іде така розтяжечка до світло-небесно-блакитного кольору. Майже, майже біла. Майже, але все одно цей перехід робить сяяння красиве. Ви її складаєте і теж знову бачите тризубчик. Ось такий красивий. Я розумію, що зараз там воно строкато все виглядає на екрані, але ви ж розумієте, що це все в реальному часі, так як є. А ці хустки метрові Їх 6 маленьких оцих красивих. Вони такі більш нашийні, такі на сумочку, там на щось десь. З тризубом вони, їх 10, то їх, можливо, більше буде. Шикарна річ. Красиво. Все. Все, що хотіла, показала. Що пишете? А, ви жадні, нічого не пишете. Добрий день, друзі. Чи доброго ранку? Як з вами привітатися, щоб ви відповіли? Ну, давайте зараз зачекаю. Якщо ні, то я закінчу. Інна, добрий день. Добрий день, дякую. Дякую, щедра людина, що ви не просто дивитеся, а ще й можете дати зворотній зв'язок. Яка ціна? Оці, які в нас ідуть 70 на 70, вони 900. У них у всіх подарункова коробка дуже красива з стрічечками, і подаруночки йдуть там. А метрові всі в мене йдуть 1300. Я ФОП, тобто я приватний підприємець, все оплачую, працюю на свою країну і відкрила його, до речі, під час війни, дивлячись на війну. Друзі кажуть, не дивлячись на війну, там те-те. А я, дивлячись на війну, популяризацією займаюся українського мистецтва. Не тільки в Україні, а і в усьому світі. Дуже гарна хустина. Дякую. Так, вона дійсно дуже гарна. Зараз я знаходжуся вдома і, на жаль, у мене немає студійного гарного такого світла наразі, то я знімаю так, як є. Насправді вони яскраві і дуже витончені. Матерія легесенька, красива, приємна. Так, до речі, вони прекрасно перуться. Просто в ємкість там свій улюблений розчин наливаєте, миючий. Якщо це порошочок, варто його розчинити. Ну, так само, як, наприклад, ви шовкову блузочку, там, да, свою кофтиночку прали. Прополоснули, вивісили, через годину вона вже буде готова, чистенька, красива, сухенька. Прогладили на нейлон або на сілк і все. І ось ваша хустиночка буде вже як новенька. Я їх ношу вже, я їх спеціально ношу одну і ту саму, 2,5 роки, і все прекрасно. Розпис, ні, за такі гроші, ні, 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 звичайно, що це принти. Це принти. Це мої розписи, які перетворені, вже переведені на тканину. Якщо б це була ручний, то це би було вартість від 5 тисяч гривень. На жаль, ні в мене такої немає можливості розписувати кожну хустину. Це мені треба місяць працювати над хустиною. Ні, це не ручний розпис, це принт моїх картин. Тобто була картина, стала хустина. Я їх перевожу сюди. От, наприклад, біленька. От це була картина. Да? Робота. Я народний майстер України і займаюся популяризацією самчиківського розпису. Ось, наприклад, оце українське сонце. Так, я її намалювала у 2022 році, коли почалась війна, і я нікуди не виїжджала з України, я залишалась на місці, в місті Київ, і я намалювала українське сонце, тут таки підписано, це захист чотирьох сторін, і оце українське сонце, яке має зійти для мене. І ти такий, це оберіг. Чому тут водна тематика? Тому що мені дуже боліла тема Криму, і я його так захистила собі. Хоча б такі наші, зараз це і Одеса тут в нас, і все, там, де в нас є море. От, такий захист. Звичайно, це все ілюзія, це все символіка, але ви знаєте, людина, яка носить хрестик на своїх грудях, вона теж носить символіку. Тому символіка, якщо в неї вірити, якщо в неї закладати справжній сенс свій, то вона працює. Все, друзі, вже немає більше в мене часу. Я вам показала, чим багата. І буду прощатися. Бажаю вам тихого дня. До побачення, друзі. І знаходьте мене в інстаграмі бренд Ольга Машевська, а в Фейсбуці просто Ольга Машевська.